20 лютого минув рік від наймасовіших розстрілів на Майдані. Українці вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Жителі Вознесенська, зокрема, зібрались надвечір, аби поминути загиблих і вшанувати живих. Перед будівлею будинку культури традиційно зібрались вони на мітинг «Реквієм».
Пам'ятна дошка та запалені лампадки, сумні обличчя і гвоздики. Так збиралися на мітинг у Вознесенську. Сюди прийшли усі, кому не байдужі трагічні події, що сталися рік тому.
Тяжко згадувати ті події, але мусимо жити. Сьогодні ці дні, це рік, коли багато молодих людей і небайдужих людей полягло за те, щоб було краще, щоб було майбутнє у нас, наших дітей, наших онуків. За те вони вмерли, за те ми їх сьогодні згадуємо.
Ну, мої діти були на Майдані свого часу. Зараз два моїх сини в зоні АТО перебували, ну зараз на ротації, знову поїдуть туди в зону АТО. Ну, вони стали зовсім іншими, мужнішими стали. І ви знаєте, цей дух патріотизму в них не змінився. Навпаки, вони свідомо пішли добровольцями в армію ще під час, десь ще в серпні, от, і не жалкують за тим, що вони пішли. І вважають, що треба захищати нашу країну.
Розпочався мітинг реквієм традиційно, хвилиною мовчання і державним гімном, котрий присутні в світлі даної події співали натхненно. За православним звичаєм за загиблими піднесли молитви до Бога. Далі була черга виступів тих, хто побував на Майдані, і тих, хто став свідком масових розстрілів.
Я помню, как будто бы сейчас все это происходит. Конечно, для нас это было неожиданно. Никто не думал, что могут опуститься до такой низости эти негодяи и подняться рука на беззащитных, безоружных наших патриотов, как молодых, так и не очень молодых, как на женщин, на мужчин, на девушек, на верующих и неверующих.
До теми Майдану доєдналася і тема нинішньої ситуації в країні. З цього приводу також були виступи і навіть декламація авторських віршів.
Я русская, я родилась в России, мой род корнями врос в ее века, но судьбы таинственная сила меня, на счастье, в Украину привела. И я молюсь за жителей Донбасса, кто не продавался за пятак, И за тех, кто страшный взрыв фугаса приближал, подняв российский флаг.
Після мітингу усіх запросили до перегляду тематичного фільму під назвою «Три дні». Відео про трагічні події минулого року та про участь вознесенців у Єврореволюції було спроєктовано на стіну міськвиконкому. Тож усі бажаючі могли його переглянути і зробити свої висновки.
Продивляючи ці кадри, я хочу сказати, що наше суспільство ще рік тому не змогло на той час сісти за стіл переговорів і договоритися. Вони не чули один одного. І ще раз передивляючись, я впевнена, що діюча влада на той момент дуже штучно створювала цей конфлікт. Треба було розмовляти тоді. А коли вже, як то кажучи, маховик запущений, то дуже складно його повернути назад. Дуже сильно була сформована громадська думка півдня і заходу, і території Республіки Крим. Навпаки, була сформована громадська думка і дала такий вибух соціальний.
Ірина Яковенко, Олександр Михайлов, Всесвіт Ньюс.